Це моє дев'яте авто, і його знайшов не я, а моя дружина Вікторія. Що не так з цим авто, який сюрприз нас чекав. І взагалі я був дуже здивований, це була найвдаліша покупка з вживаних авто в моєму житті. Всім привіт, мене звати Віталій, ви на каналі Маринюк. І хто не підписаний, обов'язково підпишіться, це дуже важливо для розвитку каналу. Дякую. Нарешті у нас прийшов час купувати наступне авто, і шукали ми дуже довго це авто, не могли ніяк нормально знайти. Дивилися на більш дешевші бюджетні варіанти якісь. І Вікторія знаходить одного мужика, який живе не у Вінніпезі, а за Вінніпегом. До нього їхати приблизно 40-45, можливо, годину. Це в Стейнбаху. І в нього було два оголошення. Нам подобається Hyundai, тому ми намагалися знайти саме Hyundai і знайшли у нього два Hyundai. Перший це був Tucson, другий це був Hyundai Santa Fe. Ми взагалі хотіли взяти в нього Tucson і їхали дивитися Tucson. Але бачили, що в нього є Santa Fe, і типу такі, ну окей, заодно два авто подивимося, ніби непогано. Їхали до нього, і поки ми їхали, він до нас телефонує і каже: вибачте, але Туксона, ось дивилися люди перед вами ті, що мали бути, і вони його забрали. Залишився тільки Санта-Фе, якщо хочете, якщо ви вже їдете, то приїжджайте, якщо хочете, тільки Санта-Фе зможете подивитись. Ну, ми сказали, що окей, нам, типу, підходить, але дуже шкода, що Туксона забрали. Ми приїхали дивитися Санта-Фе, і там був тільки один нюанс, який ми змогли знайти, точніше два нюанси. Перший нюанс – це те, що взаді на багажнику трошки є вм'ятина. Десь в якомусь відео я показував, знімав вам, напевно, щось про Uber, і там я показував довкола машини, ходив, показував вам авто трошки. І там от така вм'ятина на багажнику, це єдиний нюанс. Інший нюанс – це те, що багажник не відчинявся, він примерз. Він сказав, що він клянеться, що багажник відчиняється, просто він примерз. Ну окей, ми йому повірили, я, напевно, з місяць не відчиняв багажник, аж поки його добре не відмив, не відпарив, тоді була зима, морози були. І все ж таки багажник потім відчинявся, але я думаю, що це, напевно, була ще проблема з самою кнопкою, з цією проводкою, тому що потім, от недавно в мене літом вона поламалась і я її міняв. Ще з нюансів можу виділити тільки те, що зверху над лобовим склом, уже так на даху, від камінчиків, які прилітають з авто, є трішки такі ніби як цятки, від цих камінців сліди, і вони трішечки почали ржавіти. Типу, все. Це єдине, що було не так по авто. Все решта супер, в неї немає граду, можливо, десь там один-два, десь на одному елементі комусь знайдеться, але так вона не була під градом. Це 2015 рік, Hyundai Santa Fe з автоматичною коробкою. Там стоїть 2.0 бензиновий мотор з турбіною, звичайно. Що саме класне, це було просто шоком для мене. Я не вірив цьому мужику до останнього. Це те, що там новий мотор, повністю новий. Він нам сказав: приїжджайте, подивитесь, ви заберете це авто, я вам гарантую, тут новий двигун є, новий двигун. Я думаю, що ж це за новий двигун? Він каже, це brand new, brand new engine, типу, приїжджайте, подивіться. Ми приїжджаємо, він отак от відкриває капота нам, просто так бере, відриває цю пластмасу захисну зверху, цю, ну, оцю, просто цю кришку, і показує нам, дивіться, ми світимо ліхтариками і бачимо, що це повністю нульовий мотор. Типу, сам метал, він як на новому з салону авто. Типу, максимально от просто це відмити його, так, нереально. Просто нереально. Він нам показує, ось дивіться. І ми такі подивилися, ну реально новий мотор, він працює як новий мотор, все новеньке, все чистеньке, всі ці стартери, все на ньому, все воно нове, все гарне. Ми такі подумали, що, напевно, тут навіть немає на що дивитися, на якісь інші малі дрібниці. Ми попробували поїздити, ніби нормально, коробка ніби не б'ється, все ніби нормально. А з тим, як штовхається коробка, в мене багато досвіду. Попереднє авто дуже була проблемна коробка, і на цей раз я добре все перевірив. Ми покатались, вирішили брати, але був нюанс. У мене не було з собою готівки, я не знаю, як я так затупив, і перед тим, як шукати авто, не почав знімати готівку з банку, тому що є ліміти денні. Я в день не можу багато зняти. І типу виходило так, що ми навіть якби мій друг мені допоміг, би зняв би зі своєї кредитки там чи ще щось, і я там якось з двох кредиток, ми б все одно не зняли 8400. Ми з ним домовились як? Я йому залишаю завдаток $200, і потім ми до нього приїдемо забирати це авто. Ми так і домовились, і потім він мені пише, що давайте за 100 баксів, я все одно буду їхати у Вінніпег, я вам її привезу, у мене є цей причеп, щоб авто возити, я вам привезу у Вінніпег. Я кажу, що та ні, ми приїдемо самі, 100 баксів це трохи якось багато, нам на бензині дешевше вийде навіть. Він такий каже, тоді давайте вам там в два рази, там за $50 чи скільки він сказав, не пам'ятаю. Він привіз це авто до мене на роботу з усіма своїми документами, там взяв все, ми все попідписували, я з ним розрахувався.
Ще розрахувався так по-дивному, тому що готівку не можна було замовити в банку. Потрібно було замовляти за декілька днів. І вони підготувати мали ту готівку, просто так прийти, щоб з каси видали 8400, виявляється, так не можна було, я не знаю чого. Коротше, вони виписали чек, ось такий паперовий, як в фільмах, на його ім'я, я взяв його ім'я, і на 8400 з мого рахунку. Я йому дав цей чек, все попідписував, він достає мені документи офіційні від дилерського сервісу, що дійсно цей двигун новий. Я все одно йому не вірив, думав, що це якийсь, може там... Він якийсь просто був такий дивний, він виглядав як перекуп, але... Хоча, можливо, він і був перекупом, я не впевнений. Коротше, я потім поїхав в дилерський центр, щоб дізнатися, чи справді є цей двигун новий. Показав їм цю бумажку, прямо в той, звідки видана ця бумажка. Вони мені сказали, що так, дійсно, вони ремонтували це авто, вони замінили двигун, двигун повністю новий, 0 кілометрів. На ньому, виявляється, була гарантія, гарантія рік або 20 тисяч кілометрів. Ну, 20 тисяч кілометрів я вже наїздив на цьому новому двигуні, тому гарантії вже немає, буквально от в цьому місяці вона вже закінчилась через кілометраж. А так, один рік гарантії або 20 тисяч кілометрів на двигун і всі елементи, які є на ньому, типу, разом з ним, там все там, що на ньому. Я так думаю, що це, напевно, ці стартери всякі і альтернейтор, я не знаю, як це українською. Коротше, оці всі елементи, які є на двигуні, воно все також покривається цією гарантією, як виявляється. І вони сказали, єдиний нюанс, потрібно замінювати масло кожні 5 чи 6 тисяч, вони сказали, здається, 6 тисяч. Це так, як в них вимагає. Ну, так розумію, це потрібно було робити офіційно. Мені це міняли, можна сказати, по знайомству десь там в гаражі, без документів, типу, це підтвердити було б дуже важко для них, але я знав, що я натаксую ось цей от свій ліміт 20 тисяч дуже швидко, і, типу, мені немає сенсу платити за заміну масла там $150, якщо я можу це зробити в 2 рази дешевше. Тому я робив це в 2 рази дешевше, і гарантія все одно закінчилась. Тому отак от, новий двигун, повністю нульовий, це було шоком для мене. Таке авто у мене вперше в житті. Щоб знайти на вторинному ринку щось подібне, це дуже велика рідкість. Тим більше він мені продав авто з свіжим safety. Коли я купив це авто, там був тиждень safety. Він тільки його зробив тиждень назад.
Там був новий мотор, який проїхав 120 кілометрів, здається. Цей мотор мав 20 тисяч кілометрів гарантії або один рік. І на всі елементи, які на ньому також. І, типу, і це clean title, типу, чистий заголовок, ніяких проблем, можна в таксі брати, і це 2015 рік. Коротше, все супер, все дуже класно. Єдине, що комплектація не максимальна ніяка, там немає шкіри, ну зато є задні сидіння також з підігрівом. Не на всіх авто є з підігрівом задні. Можливо, зараз на нових на всіх є, але на цих старіших роках не на всіх далеко. І немає камери заднього вигляду або нормальної цієї мультимедії, цього екранчику немає. Хоча Bluetooth, розмови, ці вільні руки, круїз-контролі, парктроніки, таке все є. Ну, можна сказати, стандартне, нічого такого, це вже все дуже старе, можна сказати. Ну, старі технології. Там автоматичної парковки точно немає. Ніби все окей, але сам нюанс в тому, що це дуже дивно знайти на вторинному ринку таке авто. І кому не розповідаю цю історію, всі такі: та ну, та ну, та як це може бути? Покажи, покажи. Я відкриваю капота, ну зараз там трішки вже більше, там і пил є, і все є, тому що я там по пилюках, по полях їздив. Але от раніше, як тільки я купив, там відкриваємо капот, вони такі дивляться, то реально новий мотор. Ну, коротше, дуже багато людей не вірили, що там новий мотор, нульовий стоїть. Я казав, що в мене є документи, я їздив, питався, все окей. Коротше, для багатьох людей це дивно було. Для мене це також було дуже дивно. І я навіть не знаю, як Вікторія змогла знайти таке класне авто якогось мужика десь там на Фейсбуці, в комусь Стейнбаху. Цей мужик ще й привіз нам це авто сюди на своїй лафеті. Що це таке, я не знаю. Коротше, така дивна історія, дуже цікавий досвід покупки. Авто вам вже не знімав, не показував ніяких кадрів, тому що нічого там такого нема в тому авто. Може, якісь просто картинки з інтернету візьму. Покажу вам, щоб ви просто знали, що це за авто. Нам, до речі, подобається зараз тільки такі авто. Седани, ну, типу, менші авто ми взагалі не розглядаємо, розглядаємо тільки більше великі авто, того що це для сім'ї дуже-дуже зручно. Ми якщо їдемо кудись, там на рибалку або ще щось, ми просто в той багажник закидуємо все аж до потолка, забиваємо нас і стільчики, і вудки, вже і дві палатки навіть є. Коротше, нам не вистачає тільки кухонного стола класного, ну і тепер мангала, тому що на останній рибалці я роз'їхав наш мангал, і він просто став блінчиком. Так що у нас, можна сказати, тільки такі авто розглядаються. Хоча я б хотів би собі трак. Наступне авто це буде трак, типу великий якийсь Ram 1500 або, можливо, F-150 Ford. Ну, я не впевнений на рахунок Ford або Chevrolet, краще Dodge. От мені вони більше подобаються. Отаке класне відео, пишіть про якийсь ваш досвід. Надіюсь, 10-те авто це буде щось хороше і велике і класне. Можливо, нове авто, але я не дуже люблю нові авто. Вони у фінансовому плані взагалі для мене не дуже вигідні і не треба писати мені за якісь там ремонти, що ти на ремонтах переплачуєш. У мене це авто вже досить багато часу, не так вже й багато я витратив на той ремонт. Якби я цей час виплачував авто, я б потратив би більше. Ось такі от новини, таке авто знайшли. Вікторія молодець. Дуже-дуже велика удача, що ми знайшли такий екземпляр. Всім дякую за перегляд, зустрінемось в наступному відео. Bye-bye.